Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і знаєте, конфлікт між Росією та Азербайджаном набирає все нових обертів. Там є про що поговорити. Власне, це ми і будемо робити, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, як так трапилось, що дружні взаємовідносини між країнами та їх очільниками зруйнувались? Ще не так давно Азербайджан допомагав Росії обходити санкції, через них до РФ постачались там певні технології, які Росія не могла придбати. Путін навіть літав в гості до Алієва, і вони сиділи такі в білих сорочках, пили чай, спілкувались, жартували, все було у них чудово. Але ось зараз вони знаходяться на межі прямої конфронтації. Для того, щоб зрозуміти, що ж відбулось, нам потрібно перенестись в часі. І саме в 25 грудня 2024 року, коли мирний літачок азербайджанських авіаліній летів до міста Грозного Чеченської Республіки, Російської Федерації, ну, всі знаєте. І браві чеченські воїни після бурхливої ночі, очевидно, з кудлатими парнокопитними тваринами у своєму веселому угарі вирішили, що летить український безпілотник, і розстріляли цей пасажирський літак із ЗРК «Панцир С-1». І знаєте що? Вони літак не збили. Тобто він міг собі спокійно приземлитись, люди б з нього вийшли, всі вижили, ну, якось би розібрались з цим, і літак, можливо, навіть би відремонтували. Але росіяни в своїх найкращих традиціях вирішили просто замести сліди. Тому що якби літак приземлився, це б довелось визнавати свою провину, і оце все, щось там вибачатись, і виглядали вони б не дуже. Ну, і самі чеченці, звісно, не хотіли брати на себе відповідальність. Тому вони прикинули так для себе, відкрили карту, побачили, о, Каспійське море. А давайте ми направимо цей літак в Казахстан. Ну, щоб вони туди полетіли, там приземлились нібито. Але насправді вони не перелетять Каспійське море, впадуть там, потонуть, а там вода, щось, риби, оце все ще треба буде знайти, доказати, і можна і забути, в принципі, про цей літак. Тобто вони свідомо направили людей на вірну загибель.
Літак полетів в сторону Казахстана, але дивовижним чином перелетів Каспійське море і розбився вже безпосередньо в Казахстані. Загинуло багато людей. Трагічна, безумовно, трагічна історія, і повз яку не пройшов лідер Азербайджану Алієв і почав досить агресивно спілкуватися з росіянами з першого ж дня. Він тоді, до речі, в той же день летів до Москви, але розвернувся в повітрі і полетів назад додому. І після цього він неодноразово спілкувався з Путіним. Вони про це говорили, тому що, ну, багато доказів було саме про збиття цього літака. Він вимагав покарати винних, він вимагав, щоб Російська Федерація офіційно вибачилась і виплатила компенсацію загиблим. Але росіяни просто почали морозитись. Ну, мабуть, там в двосторонньому спілкуванні Путін йому щось розповідав і обіцяв, але, як завжди, порушив свої обіцянки, набрехав, обманув і так далі. І азербайджанці, звісно ж, вирішили не миритися з цією ситуацією, і ще 6 лютого вони підготували позов і потім направили його до Міжнародного суду через збитий літак. Вони зібрали всі докази, зібрали рештки ракет і подали цей офіційний позов. Звісно ж, це росіянам не могло сподобатись. Путін був обурений. Як же так, оця провінція, ця колонія, ці азербайджанці, чурки насмілились подати позов проти імператора всія Росії. І тут почалось загострення саме зі сторони Російської Федерації. Вже тоді вони почали так все сильніше смикати азербайджанську діаспору, але це набрало обертів саме в останні дні, тому що буквально кілька днів тому, наприкінці червня, у російському Єкатеринбурзі під час облави ФСБ затримали понад 50 етнічних азербайджанців. Мова йде саме про родину та пов'язаних з родиною Сафарових, 50 людей. Історію вони припливли 25-річної давнини про вбивство там хлопця, також азербайджанця, біля закладу цих Сафарових. Сафарових підозрювали, але тоді нічого не довели. Ось через 25 років вони вирішили відновити справедливість, провели ці арешти. Під час арештів застосовували силу, застосовували тортури до людей. Кілька, а саме, здається, двоє чи троє людей загинуло під тортурами у У відділку поліції російської. Самі росіяни сказали, що не витримали стресу, померли від сорому, не знаю, щось типу такого. І тут Азербайджан такого приниження терпіти не став. Вони спочатку викликали тимчасово повіреного в справах Російської Федерації в Азербайджані, тому що посла там немає після початку цього конфлікту. І вимагали від нього якихось виправдань, пояснень, і, очевидно, не отримали задовільної відповіді. Але що отримали? Отримали шквал пропагандистської агресії, тому що там росіяни кинулись принижувати і ображати азербайджанців. Не знаю, який був їх намір, що вони мали злякатись і просто припинити відстоювати свою честь і гідність, але азербайджанці вирішили відповісти тією самою монетою. Почали з'являтись випуски на їхньому телебаченні, де Російська Федерація засуджується, засуджується імперіалізм, якраз шовінізм, який вони використовують до народів пострадянського Союзу. Прям так, знаєте, дуже нехило пройшлись. Почали навіть говорити про злочини росіян в Україні під час цієї війни. І підтримувати Україну на національному азербайджанському телебаченні. Уявляєте, яка собі відбулася трансформація? І на цьому вони не зупинились, а в Баку провели цілий ряд затримань російських так званих журналістів. Спочатку це були представники їхнього медіа «Спутник», яких звинуватили в тому, що вони, ну я думаю, що не безпідставно, в тому, що вони російські шпигуни, що вони представляють ФСБ, а потім вдогонку ще й заарештували журналістку Russia Today. Туда її. <laughs> І я переконаний, що цей конфлікт буде тільки розгортатись насправді, тому що і росіяни задню тут давати не будуть, хоча, знову ж таки, у них немає чим тиснути на Азербайджан, тому що Азербайджан потрібен їм, а вони Азербайджану не особливо. Вони, в першу чергу, азербайджанці, маю на увазі, співпрацюють і комунікують з Туреччиною. Для Туреччини вони як майданчик трансляції для комунікації з усіма тюркськими народами Центральної Азії, хоч сам Азербайджан знаходиться на Південному Кавказі, але саме через Каспійське море його вихід на країни Центральної Азії, він є надзвичайно важливим. І турки в будь-якому разі підтримують Азербайджан. А для Росії втягнутися в конфлікт з Азербайджаном і Туреччиною за цих геополітичних розкладів, в яких вони зараз знаходяться, ну це найгірша ідея, яка може бути. І дай Боже, аби вони вирішили такою ідеєю скористатись і спробувати втягнутися в цю історію ще сильніше і глибше, тому що, ну, по-перше, тепер у них буде менше можливостей санкцій обходити. І ще один конфлікт — це розпорошення ресурсів і гарна змога ослабити Російську Федерацію, в тому числі і зсередини, бо діаспора азербайджанська там досить серйозна і велика. Я вважаю, що це якраз той напрямок, в якому ми маємо попрацювати. І Південний Кавказ, і особливо Центральна Азія. Це той напрямок, в якому нам потрібно дуже добре комунікувати і звертати туди увагу, тому що нам ще разом з цими людьми в майбутньому залишки Російської імперії розколювати. Загалом поки що ситуація така. Я передбачаю, що ескалація відбудеться, бо все ж таки Алієв, як на мене, не та людина, яка злякається там якихось погроз Путіна, і він буде тиснути до кінця, а Путін через свою гординю не буде вибачатись і там робити те, що роблять азербайджанці, принаймні найближчим часом. Тому, друзі, уважно спостерігаємо, напишіть свої думки з цього приводу обов'язково в коментарі. Підпишіться на цей канал, якщо ще не підписані, поставте вподобайку під відео, якщо воно вам сподобалось. А якщо вже підтримали Сили оборони України та бажаєте допомогти українській незалежній політичній аналітиці, то всі реквізити є в описі до відео. А поки не прощаємось.